Щойно колега з монобільшості, який представляє Т С К по оборонних спорудах, по фортифікаціях зокрема, оприлюднив страшну інформацію про те, де не було фортифікацій або де вони були споруджені неналежним способом і не забезпечують своєї основної функції. А я нагадаю, скільки часу, місяців поспіль "Європейська солідарність" аж до блокування трибуни вимагала винести це питання і фінансування фортифікацій на розгляд Верховної Ради. А ви всі дружно це блокували. Потім зробили Т С К і дуже довго блокували її роботу, назначивши головою Т С К людину, яка замішана в корупційних схемах по відновленню водо- і електропостачання на Сумщині. Чи це вже було, хтось поніс за це відповідальність чи якесь покарання? Ні. Натомість людину з Полтавщини, яка провалила фортифікації на Донеччині, я говорю про пана Проніна, підвищили, призначивши головою фінмоніторингу. А він вже віддячився за підвищення і підписав незаконне подання на санкції проти Петра Порошенка, лідера "Європейської солідарності", за те, що ми вимагали, щоби були належним способом збудовані фортифікації. І поки ви тут всі бавитеся, поки всякі Проніни хамлять вам на Т С К, поки вони займають свої посади і розкрадають кошти, за це українські військовослужбовці і цивільні платять своїми життями. І це ціна не одного, двох, трьох життів. А, на жаль, рахунок іде на тисячі. Але Проніна покриває Офіс президента, тому що вигідно боротися з опозицією. Але подібних покривають з Офісу президента і з Кабміну, бо вони всі замазані в міндічгейтах. А парламент тупо голосує, а президент тупо підписує бюджет, в якому жодна міндіч розкрадання не було змінено і не було переглянуто парламентом. Бо вам що, обіцяли підвищення зарплати і ви продалися за ці сто двадцять тисяч, не вимагаючи перегляду бюджету? А тепер президент наказує парламенту, класно звучить, наказує парламенту в парламентсько-президентській республіці розробити законопроєкт про вибори під час воєнного стану. І парламент буде на це все кивати голівкою, як зайчики скакати і казати: "Окей, слухаємося, пане президенте". Чи може ви всі спробуєте згадати, що ви парламентарі, за яких голосували виборці, громадяни України, і які сьогодні знаходяться в жахливих умовах завдяки вам і вашій безвідповідальності, і Володимира Олександровича в тому числі. І зараз у вас є можливість або залишитися з Україною, або залишитися в історії нездарами-служками.